Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні кажемо про пенсії, а саме про окрему групу пенсіонерів, які зможуть отримати окрему додаткову допомогу. І мова буде йти про тих пенсіонерів, які проживають в 9 областях України. І зараз ми скажемо, що це за області, яку ж допомогу люди зможуть отримати. В 2025 році українські пенсіонери зможуть отримати нову фінансову допомогу, яку здійснить Міністерство соціальної політики разом з ООН. Грошова допомога ООН для пенсіонерів – це частина гуманітарної підтримки, яку розраховано направити найбільш уразливим верствам населення. Тобто мова йде про самі найуразливіші верстви населення, а це люди пенсійного віку. І хто ж зможе отримувати оцю окрему фінансову допомогу? Із понад 10 мільйонів українських пенсіонерів отримати її зможуть не всі, а лише ті, хто відповідає певним критеріям. І тут зазначено три критерії, по яким люди зможуть отримувати оцю фінансову допомогу. Перший критерій. Хто проживає в зонах бойових дій. Другий критерій. Хто отримує пенсію від держави менше 3250 гривень на місяць. І третій критерій. Ті, хто не отримував грошової допомоги від міжнародних організацій з 1 березня 2023 року. Тобто оці критерії мають бути витримані. І хто ж зможе розраховувати на оцю допомогу? Ми сказали на початку відео, що тільки ті пенсіонери, які проживають в 9 областях. І зараз ми скажемо, що це за області. А це пенсіонери Дніпропетровської області, Донецької області, Запорізької області, Луганської області, Миколаївської області, Херсонської області, Чернігівської області, Сумської області та Харківської області. Тобто оці 9 областей, і якщо пенсіонери проживають в цих областях і відповідають оцим трьом критеріям, тільки тоді вони зможуть отримати цю фінансову допомогу. Виплати покладено, якщо людина відповідає всім трьом критеріям. Я ще раз підкреслюю, всім трьом критеріям, про які ми сказали.
Невідповідність бодай одному з критеріїв позбавляє можливості претендувати на допомогу. Тобто, якщо не є відповідність хоча б одного з критеріїв, то допомоги, звісно, не буде. У 2025 році до переліку додано людей з інвалідністю. Тобто мова йде про людей, які мають інвалідність з дитинства, та окремо дітей з інвалідністю. Чи потрібно писати заяву? У Міністерстві соціальної політики наголосили, що звертатися за оформленням заявки нікуди не потрібно. Для отримання виплати одержувачам жодних дій вчиняти не потрібно. Вона проводиться без надання заявки згідно з інформацією, що є у державних реєстрах. Тобто жодних заяв писати не потрібно. І якщо казати дуже коротко про цю програму, то ця програма діє до середини 2025 року, тобто з 1 січня вона діє в Україні. Допомога розрахована на 6 місяців. І загальна сума коштів, яку буде спрямована структурами ООН, становить понад 248 мільйонів гривень. І відповідно організація ООН надає цю допомогу, але все залежить від чиновників, від того, як вони спрацюють. І відповідно вже мають люди пенсійного віку відповідати тим критеріям, проживати в тих областях, про які ми зазначили, тоді вони зможуть отримати оцю фінансову допомогу. Тому, шановні глядачі, ми розглянули цей матеріал, він важливий для тих людей, які потребують фінансової допомоги. І відповідно, я хочу задати вам питання. Якщо є такі люди з наших глядачів, які вже отримували або отримують цю допомогу, будь ласка, напишіть. Але якщо таких людей нема і які почули цю інформацію в перший раз, ви можете скористатися цим. Бо до середини року діє оця допомога. Тому все залежить, я ще раз підкреслю, від українських чиновників. Від них залежить, в якому розмірі і яким чином люди пенсійного віку, вразливі категорії населення, отримують цю допомогу. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є питання по цьому відео, будь ласка, залишайте. Ставте вподобайки, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про ту допомогу, яка надається з боку організації ООН. Якщо у вас є окремі моменти незрозумілі, то, будь ласка, залишайте всі ті моменти, про які ви хочете сказати або наголосити під цим відео. Ми вам надамо відповідь для того, щоб ви з'ясували і зрозуміли оцю всю інформацію. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.